Людина повертається коли з полону, з нею відбувається дуже сильний стрес. Тобто повернення – це дуже сильне емоційне навантаження. Коли людина перебуває в самому полоні, повністю намагається закритися від зовнішнього простору. Весь зовнішній простор, він токсичний, він ворожий. У людини нема можливості довіряти кому-небудь, тому що це може бути використано проти неї. Людина постійно перебуває під впливом психологічного і фізичного тиску. Людина перебуває в дуже складних умовах побутових, життєвих. Тобто, по суті, людина поставлена на дуже-дуже рівень примітивного виживання. При цьому в неї внутрішній світ дуже сильно мобілізований, він напружений, він як дуже стиснута, стиснута пружинка. Людина має мінімізувати свій контакт з зовнішнім ворожим середовищем, да, тобто він намагається бути для нього непомітним, бо будь-який контакт з цим зовнішнім середовищем – це загроза смерті. Тому досвід полону, він призводить до того, що людина типу як зливається з ландшафтом. От він типу як маскується, щоб його не помітили. Але при цьому він починає от всередині там відбувається. Якщо людина всередині, власне, от зберігається як особистість, вона має можливість і здатність потім відновитися. Але коли оцей от порівнюють полон з різними образами, є таких кілька основних образів, які використовуються там і психологами. Перше – це досвід водолазів, да, які повертаються з високої глибини дуже-дуже-дуже повільно, для того, щоб забезпечити хімічні процеси в організмі, да, насичення крові, тому що тиск дуже різний, якщо людина дуже швидко виходить, може бути загибель. Другий образ, який ми можемо згадати, це образ альпіністів. Ті, хто мали досвід з альпінізмом, знають про те, що коли людина піднімається дуже на висоту, її спуск має відбуватися дуже-дуже-дуже повільно, тому що оцей от стан відсутності кисню, він призводить до ейфорії. І людина в такій ейфорії, в цьому стані може втратити свої життєві функції, перебуваючи в надмірному от цьому штучному, хімічному, по суті, емоційному стані. Тому спуск альпінізму має бути повільним. Оце от і є той період, да, який в кожному з наведених прикладів має бути забезпечено людині для того, щоб в безпечних для неї умовах відновити свої життєві функції, відновити свій контроль над життям своїм особистим, тому що там така навичка в неї знищується. Є такі поняття, є такий досліджений феномен навченої безпомощності.
Це образ, який наводиться, грубо кажучи, якщо маленьке слоненятко прив'язати ланцюгом до дерева, воно спершу буде смикатись, смикатись, його будуть сильно наказувати, а потім воно виростає, йому знімають ланцюг, і воно далі вже від цього дерева не сильно то відходить. Так от, коли людина в полоні, все те, що тиснеться на неї, все, що робиться на неї, воно спрямовано на те, щоб зафіксувати її в оце от навчену безпомічність, для того, щоб її опір знищити і експлуатувати так, як це буде корисно. І якщо людину після такого стану, коли в неї є оце от навчена безпомічність, або що до неї застосовувалися ці всі інструменти, і їй так раз і різко висмикують її на інше середовище і кажуть, ти вільний. А в нього навіть ще протягом 3 днів тіло не може зреагувати адекватно. Люди, повернені з полону, мають відповідні тілесні реакції. Вони ходять в тих позах, яких їх навчали їх ходити. В них тіло починає потрошечку, тільки поволі реагувати на той тиск фізичний, який був здійснений. Спершу вони приходять, вони розповідають, як правило, про те, що в них нічого не болить, у них все хорошо. Їх там в полоні навчили, що будь-який прояв слабкості і фізичної, в тому числі там хвороби, буде покарання. Тому в них на все завжди буде відповідь: все хорошо, все задовольняє. Вони їм кажуть, ти будеш давати інтерв'ю? Він ніколи не скаже, ні, я ще не готовий. Він скаже, да. Тому що його там відмова дорівнювала смерть. Люди, родина, вона дуже переживала. Вони дуже були зацікавлені в поверненні людини. Вони робили дуже багато для того, щоб людина повернулася. Але вони були не в ситуації, вони були поза межами. І коли вони знають, що людина повернулася, їм необхідно компенсувати оту всю їхню неможливість вплинути на ситуацію. Тому вони привозять голубці людям, які втратили до 80 кілограмів ваги. І тут же ж намагаються їх цими голубцями або олів'є наготувати, або налісниками. Намагаються привезти їм 50 грам, бо як же ж так, це ж свято, це ж треба відзначити. Тобто навіть в таких речах порушується. Плюс до всього, люди в полоні перебували в інформаційній ізоляції. Вони не знали нічого. А їм приходять і вивалюють величезний поток інформації про те, а те було, те було, те було. У людини ще немає ресурсу сприйняти цієї всієї об'єму інформації. Тому і наш практичний, і міжнародний досвід свідчить про те, що необхідно забезпечити хоча б 10 днів так званий карантин відновлення для того, щоб людина зрозуміла, що вона знаходиться в безпечному для себе середовищі. Їм необхідний час для того, щоб зрозуміти те, що Ситуація змінилася, і вони поступово повертають собі контроль над своїм життям. Вони відновлюють довіру до середовища. І дуже важливо, щоб в цей момент не з'явилися ті, яку цю довіру підірвуть. Тому що у нас були випадки, коли, от, користуючись безпомічністю людини і неможливістю говорити в цей момент «ні», людина просто не може свої бажання реально відслідковувати. Цими випадками користувалися шахраї, недоброчесні журналісти, які хайпували з ними інтерв'ю. У мене особисто був досвід, коли людина тільки, це досвід 17-го року, коли людина була тільки но повернена з полону, журналісти: можна взяти у вас інтерв'ю? А людина не може говорити ні. Да, вони в неї беруть інтерв'ю, інтерв'ю доволі провокативне, людина відповідає так, як вона в цьому стані може відповісти, а потім людині кажуть: так ти ж у нас зірка, а він не може згадати, що він такого говорив, тому що в нього оце от емоційне перевантаження сильне, що в неї пам'ять просто витіснила цей момент. І для людини це була складна травматична ситуація. Тому ми вважаємо, кажу ми, тому я говорю про професійну спільноту, вважаємо, що 10-денний карантин дуже важливий. В цей момент родині є доцільним підтвердити, що вони чекають, що вони люблять, що вони піклуються. Можна навіть здалеку побачити там протягом цих перших днів, але дати людині можливість відновитися. Людям дають телефон для зв'язку з родиною, але родини часто зловживають цим, не даючи можливості навіть поспати. Тобто людині необхідно відновити графік там контролю за своїм життям, за сном, необхідно пройти медичні процедури, необхідно, знову ж таки, пройти відповідні співбесіди з фахівцями, які відбуваються після її звільнення. І да, з великою ймовірністю людина, звільнена з полону, буде мати якісь дерматологічні або інфекційні проблеми. Тому з цієї точки зору, з медичної точки зору, також краще, щоб вона пройшла спершу повністю медичний огляд, а потім поверталася вже в тісний контакт з рідними.